Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля. Доця моя уїхала додому, до Києва. Я зараз знаходжуся сама зі своїм котиком, кицечкою верніше. Також в мене є собачка Кася, як ви знаєте, тому мені зовсім не скучно. Ще маю роботу, ще маю садочок, який треба доглядати. Тому депресії в мене немає, роботи повно. Але хочу Юлічці передати привіт, показати, що відбувається в нашому садочку, щоб запам'ятати це для себе і в зимові холодні вечора переглядати свої відео, насолоджуватись літочком, квітуванням троянд і інших рослинок. Тому запрошую вас прогулятися разом зі мною. Я думаю, що вам буде цікаво, що в мене зростає у садочку на даний час. От подивіться, буквально днів 10 назад стригла оцю свою вербу, обстригла коротенько-коротенько, а вона вже знов повипускала свої пагони майже до землі. Так що приходиться стригти її дуже-дуже часто. Оця троянда біленька, це кущова троянда, вона вже дуже-дуже стара. Але під час війни вона так щось рясно стала квітувати. Я вже подумувала викинути її з свого саду, перевезти на дачу, але так гарно вона квітує останні роки, що просто не можна налюбуватися. Так що поки що залишається у нас. Оцю жовтеньку, що я вам показувала, це троянда, ну, наскільки я знаю, керія. Мені вона подобається тим, що її квіточки не опадають, пелюстки квіточок не опадають, а вони просто засихають і так на кущі і тримаються. Дуже мені такі трояндочки подобаються.
Ті троянди, які я знаю сорти, буду вам показувати і називати їх. А більшість троянд в нашому садочку дуже-дуже старі. Тоді ще сортами ніхто не цікавився, ми їх просто купували, саджали, і вони вже ростуть по років 15, а то і 20. Кущі старіють, я їх омоложую, обробляю по можливості, і всі вони досить гарно квітують. Бачите, як поперепліталися кущі троянд з клематисами? Мені це подобається. Прикольно виглядає, дивіться, як гарно. Свої клематиси я думала вже обрізати, забрати оцю стіночку перед сараєм, але вони злякались, що я їх хочу вивезти з свого садочку. І в цьому році почали знову квітувати, бо дуже мої клематиси заболіли. Навіть знаю чим. Ця хвороба називається вірт. Пробувала їх лікувати досить довго, але воно не коштує того, тому що препарати дуже дорогі і без кінця їх поливати, проливати, і воно не дає результату. Ну, на мою думку, все одно ця хвороба проявляється. От дивіться, бачите, вже тут пагін засох. І так, особливо це відбувається навесні, коли пагони відновляються, ростуть, вже майже, майже, майже заквітли, і потім раз, і все зав'яло, засохло, дуже шкода, але вибору немає. Ну, поки що ті, що квітнуть, то і квітнуть. Дуже гарно. Так, тут я посадила новиночки своїх гейхер. Дуже в нас посуха, бачите, земля сухуща, треба знов поливати. Поки що прийнялися, ростуть, а поруч з ними в мене ростуть сортові медунки. Дуже гарні. Якщо вам цікаво, то сорти можете питати. Всі ці сорти в мене є. Якщо зараз познаходжу, то попідписую в цьому відео. Отакі вони досить цікаві. Так, що вам ще показати? Ще хочу вам показати отакі цибульки, аліуми. Бачите, які вони прикольні і гарні. Ну, такий колір.
Синій-синій. Навіть не синій він, а такий, як небесний, голубий. Дуже рідко зустрічається в нашому садку такий колір. Зараз відійду далі, покажу, як обстригла свою хакуру нішики. От, вже нема в неї гарнезних пагонів рожевих. Але дуже в нас вітри останнім часом і боялася, що її зламають. Вони вже почали трохи портитись, тому обрізала, і тепер вона виглядає так. І дивіться, якщо стати з цього ракурсу, і тут набір в нас таких гарних відтінків, які, мені здається, один одному підходять. Ці клематиси такі гарні, бускового кольору, фіолетові оці дзвіночки, ялиночка голубенька дуже мені подобається, і аліуми. Дуже гарні кольори і цей вигляд з цього ракурсу. Ну, а з тої сторони червоне і жовтеньке. Так, підемо до слідуючих наших трояндочок. Це наша улюблена Лавіла Котта. Вона вже переквітає. Перша волна в неї вже проходить квітування, вже трохи їх вириваю, ці квіти. Вони не дуже обсипаються, але якщо довго стоять і нічого їм не робити, то, звісно, вони обсипляться. Бачите, які різні-різні <laughs> квіточки в різних стадіях квітування, але вже все одно майже всі переквітли. Дуже гарна троянда, дуже низько я її обрізала в цьому році, тому вона ще не набрала своєї висоти. Друга волна квітування буде набагато вище, тому що пагони вона випускає базальні і вони дуже високі потім наприкінці літа. Так, тепер ми дивимось на дельфініуми. Вони в мене не сортові, звичайні, але дуже-дуже гарні. Є темно-темно-сині, є отакі з чорною серединкою, дуже гарні. І з цієї сторони троянди, вони всі звичайні, бабушкини сорти, як ми кажемо, але все одно від того вони зовсім не гірші.
Бачите, як гарно жовте молодило зафарбувалося. Ну, воно не зовсім жовте, воно таке світло-цегляне. Дуже гарне. Дуже зараз гарно виглядає імперата. Підростають наші німфейки, хвалити Бога. Думала, що вже їм буде хана, але нічого, вроді би відростають і виглядають досить непогано. Ще сподіваюся на їх квітування. Про учитки і седуми Юлічка вам відео знімала, тому не буду на них зупинятися. Пройдемо далі. Отут наші новопосаджені спірейки. Вот. Живенькі, поливаю їх, бо дуже в нас посуха. Це молодила гігантське, то, що нам наша підписниця вислала у подарунок. Гарнезне. Дуже подобається мені травичка хакінехлоя. Не можемо ми розвести більше сортів. Купляємо, купляємо їх безконечно, але дуже погано приживаються. Ще одна є малесечка, здається, вона вижила, але ще нема що показувати. А ця дуже гарнезна. Це наш більший ставочок. Поставила в нього ще одну німфейку, бо жила вона у відерці. Мала їхати на дачу, але там ще до готовності ставочка дуже далеко, тому поставила її сюди. І от вона розпочала наростати, бо в відрі їй дуже було важко. Юка наша варігатна збирається квітувати. Шкода, але дуже буде гарно. Нічого, посадимо сюди ще якусь одну. Коли вона відквітне, можливо, діточки залишаться, а можливо, посадимо якусь додатково.
Так, ще хочу тут трояндочки вам показати, бо вже бачу, хочуть переквітати. Це трояндочка Надя Меян Декор. Це ґрунтопокривна троянда. Подобається мені. Квіточок дуже багато. Я вже повідривала багато, щоб вони не обсипалися. От і зараз зніму вам відео і так само пройдуся, пообриваю оці розквітлі дуже вже квіточки. Виглядають вони отак. Бачите, оці переквітли з правої сторони, а ці ще гарнезні. Вони досить величенькі, ці квіточки в неї, хоча це і ґрунтопокривна вважається трояндочка. Так, а тут в мене троянда, ну, наскільки я пам'ятаю, леді Ема Гамільтон. От так вона виглядає. Красивезний кущ. Росте великим достатньо, випускає дуже багато базальних гілочок, але вітер їх трохи обламує, бо вони товсті і якось не можуть самі себе тримати. Але, не дивлячись на це, троянда дуже гарна. Там росте мініатюрка. Купляли її в Епіцентрі, на подарунок мені подарили на 8 березня колись. Я її посадила от на клумбочку, і дуже прикольно вона виглядає. Вже достигають ожина моя. Це обична ожина, колюча, не дуже крупна, але вона дуже-дуже солодка і мені подобається. Таку пару гілочок кожен рік оставляю і дуже все файненько, їм з задоволенням. Цю трояндочку не знаю назву. Вона така темно-темно-червона, така бархатна. Але трохи вона мілкувата, ну так якби на мене. Але колір дуже гарний, тому залишила її тут. Виглядає гарно. Так, і ще хочу показати вам трояндочку біля ставочка.
От. Бельдесагоза вона називається. От так вона квітує. Отакий кущик, немаленький, гарна, незвичайний такий в неї колір. Якось видно виворотну сторону пелюсток, і вона така світла, а сама вона темно-малинова. Ну, дуже прикольна. Цікаво. Вона не така гарна, як вона цікава. І напроти неї кущ жимолості зростає, не кущ, а деревце. Бачите, ми зробили отак на штампіку його, і він точно такого самого кольору, як і та троянда. І це виглядає досить гарно. Наші папороті порозросталися. Люблю їх дуже. Ще отут на кутку в нас така сама жимолость бордового кольору, яку я теж обстригаю. Зробила її отак на ніжці. І вся вперемішку з клематисом. Забрався він в неї і собі плететься по ній. Ну, непоганий, непоганий. Тут такий синенький клематис, камера не відображає, показує його більш таким бусковим, а насправді він більш синій. Питали мене якось, що в мене слимаки не їдять мої хосточки. Бачите, понасипала їм їдла.
То бачила, що багато маленьких повмирали, понаїдалися. А що з ними робити? Коли вони вже підростають, я їх збираю руками, а коли вони малесенькі, то це майже неможливо зробити. Тому мушу їх кормити всякою отрутою. Тепер пройду з вами на вулицю і покажу ще свої трояндочки там, як вони квітують. Що там в мене теж гарно досить. Для Юлічки показую, як я обстригла тис Давід. І все одно ще остався жовтий. Пожаліла я його застригти дуже сильно. Гарнезний. Але треба все робити вчасно, щоб воно гарно виглядало і добре нарощувало свою масу. Наша улюблена джунхоста, та, що в нас на заставці, вже наросла велика. Певно, треба розсаджувати. І тут в нас жовтенька троянда, сорту не знаю, два кущика. Мені здається, вона теж кущова, як і та біла, що я вам на початку показувала відео. Обриваю кожен день від квічі квіточки оці, бачите, такі вже є. Ну, в загальному виглядає гарно. І розпускає нові і нові. Гарнезна троянда. Отут посадила нові хосточки, ті, що отримувала, показувала вам розпаковочку. Думаю, їм там буде добре. Бачите, там у нас тіньочок. Можливо, потім замульчую чимось, не знаю, побачу. Ну, поки що так. Вийшла я на вулицю. Хочу ще тут зняти, як квітують трояндочки. Показую вам свій міксбордер, як він виглядає на даний час. Дуже гарно тут виглядають зараз очітки. Вже зав'язують свої квіточки і молодила, бачите, як два сторожа на вході в печеру стоять. Гарнезні, скоро заквітнуть.
І ось я дійшла тут на початку, ну, посередині клумби маю дві троянди, назви яких я знаю, бо я їх купляла. Це аспірин, всім відомий. Теж зараз виглядає бомбезно, на мою думку. Весь у квіточках, хоч я їх теж обриваю, переквітчі. Це вважається ґрунтопокривна трояндочка. Ну, вона не лежить на землі прям зовсім-зовсім, але дуже висока не росте. А за неї троянда Августа Луїза. Подивіться, знатоки, чи це точно вона. Ну, мені здається, що да. Дуже красива. Вона в мене в цьому році трохи обмерзла, але бачу, понаростала і зараз виглядає пристойно. Напишіть мені, чи це дійсно троянда Августа Луїза. Ну, купляла я її під такою назвою. Я не збираю колекцію троянд і взагалі вирішила, що, напевно, більше не хочу купляти нових сортів. Дуже важко за ними доглядати. Постійно треба обробляти, постійно треба обстригати. От бачите, в нас вітри, і от пагони в троянди попадали. І на кипарисовик треба або підв'язати. Дуже гарна, але не тримає себе і треба зробити їй опору. А ще хочу вам показати, як квітне дейція, та, що пахне зубною пастою, бо вже вона переквітає. У нас рожевий сорт.
Гарнезний кущ. У моєї подружки є біла. Думаю, може, це ще білу собі посадити. Раніше щось не любила дейцію, бо так само її треба постійно обрізати, а то виросте до неба і буде розпадатися. Вона в мене підв'язана, і кожен рік я її стрижу. Ну все, друзі, думаю, такої прогулянки на сьогодні буде достатньо. Можливо, ще щось розквітне, то покажу вам пізніше. А зараз буду займатися справами. Часу лежати немає. Треба працювати для того, щоб все виглядало пристойно і приносило задоволення очам. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дуже рада з вами поспілкуватися. Всім добра. Хай ваші ночі будуть спокійні і дні теж. Сподіваємось на перемогу. Все одно ця клята війна колись закінчиться. І я вірю, що все буде Україна. До побачення.